Народили – отримуйте гривні. Розмір допомоги сім'ям із дітьми змінюватиметься тепер 4 рази на рік. При народженні першої дитини виплачуватимуть суму у 22 розміри прожиткового мінімуму. На сьогодні це 17 952 гривні. При народженні другої – 45 розмірів прожиткового мінімуму. Сьогодні 36 720 гривень. А на третю та кожну наступну дитину платитимуть 90 розмірів прожиткового мінімуму. Зараз 73 440 гривень. Та президент Янукович вважає, що держава має більше опікуватися новонародженими. Якщо народні депутати із цим погодяться, то найближчим часом допомога при народженні дитини призначатиметься у розмірі 30 прожиткових мінімумів на першу дитину, 60 на другу і 90 прожиткових мінімумів на третю та наступних дітей. Як повідомили нам у Слов'янському управлінні праці та соціального захисту населення, регулярність виплат державної допомоги залишається без змін. 2010 року у Слов'янську за її призначенням звернулися 3049 сімей. Зараз же цю допомогу отримують 1935 слов'янських родин.